І так, вітання всім грибникам. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Ранковий час. Країна Грибландія здійснює огляд грибної ситуації в трускавецьких лісах. Тут така цікава природа, цікава погода. Листяний ліс уже весь пожовтів, на берегах ставків тишина і спокій. Дуже гарно, дуже спокійно. Цієї ночі перейшов дощик. І він і зараз потрішки накрапає. Не сильно, але зранку лило і не вдалося вибратись. А зараз ближче до обіду спокійна, прекрасна обстановка. Ну, з грибами, скажімо так, білих я не знайшов, не густо. Але зато, але зато попадаються такі оригінальні грибочки, що просто, просто неймовірно. Подивіться на цього козарика. Який він гарний, який він потужний, м'ясистий і набитий. Виріс в мішанці поміж дубами і берізками, приблизно в таких лісах, і здивував мене, дуже здивував своєю шапинкою яскраво червоною, потужною, міцною, абсолютно здоровою. Ну, заради таких красенів варто просто піти в ліс і насолодитися його красою. Але це ще не все. Це у нас був козарик з червоною шапинкою, березовий. А зараз до вашої уваги ще одне чудо, ще одне чудо трускавецьких лісів. Заглядаємо на березі ставка. Це вже зовсім інакший козарик, зовсім іншого підвиду, оранжевий з міцною ногою. Ох, ну просто рука не підіймається такого красеня зірвати. Ну, заради такого чуда варто було, навіть якщо сьогодні буде невдача по білих грибах, то от такий безподобний красунчик вартує щоб його злапати. Ну, вон подивіться. Він також абсолютно здоровий, тугий. Спека трішки його порепала, пригріла, він так аж потріскав по краях. Але зато, наскільки він чарівний і гарненький. Ну, що можна сказати взагалі про грибну ситуацію? Ну, ставимо цього чудового панка до його братика. Ну, от бачите, якраз зараз є змога порівняти. Абсолютно різні козарики. Ой, оранжеві, які полюбляють ялину, дуб, бук, березу. І чисто червоний березовий польовий, який любить рости по березині в полях. Є ще третій підвид з оранжевою шипинкою і сліпучо білою ніжкою. Це так званий трепетовець, який росте по трепетах. Трепета – це по-карпатськи осика. В осикових лісах. Ну, такого ми зараз не знайшли, колись я їх показував і показую. А це ось такі два красені. Ну, моховичок та й рижик. Але навіть заради цих двох чудових. Ай-яй-яй, як вас взяти в одну руку? Ну як, ну я. О! Ідіть сюди до тата. От подивіться, яка цікава і разюча різниця. Яка затійлива матінка природа. І що вона витворяє під осінь в таких от лісах. Дощик потрішки накрапає. А країна Грибландія насолоджується от такими чудовими осінніми, поодинокими, тугими, набитими грибами. Ну, буде сьогодні пательня шкварчати. Що ще можна сказати в трускавецьких лісах? Де-не-де появляються опеньки. Треба шукати особливо вологі місця. Треба шукати яри, там, де течуть потічки, старі зрубані дерева. Наразі поки що небагато. Ну ви ж бачите, яке чудо. Ну це ж треба було. Це ж чисто випадково. Це чисто випадково. Хто у нас тут? Хто у нас тут?
А це біленький. Біленький з березових гаїв. І також один єдиний, як не дивно. Ха. Ну от. І ось у нас вже така колекція. Поки ми ходимо і заглядаємо, попався нам ще один біленький. Тут по берегах таких ставків саме найрізноманітніше розмаїття грибів буває. Від підберезників, синяків, моховиків до білих козариків. Правда, ніколи їх багато не знайдеш. Так, по одному, по два. Але такий красень, як виріс, значить, людей тут не було. Тому що обов'язково його б хтось тут та й підбрив. Ну що ж, е, окрім того, ще кажу, ростуть місцями опеньки. Деякі кущі вже перестояні. Видно, я не був в Трускавецьких лісах, мабуть, з тиждень. І дещо, очевидно, прогавив. Ну, не можна бути всюди весь час і в один і той самий момент. Країна Грибландія займається зараз більше Карпатами, збором, оглядом. Сьогодні зранку я вирішив трошки відіспатись, тому що вночі сильний дощ падав. Але на вулиці дуже тепло, надзвичайно тепло. І це, повірте мені, хороша ознака і хороша перспектива. Не знаю, чи будуть ще в Трускавецьких лісах якісь масові білі, але в Карпатах ще обов'язково щось скоро появиться. Місяць молодий вже закінчується, підіймається за три дні повня, і думаю, після того часу вони стануть появлятися. От, така приблизно, така приблизно на даний момент ситуація. Ну, поки що дощик падає, зволожує землю. Ну, нехай падає, нехай зволожує, нехай змочує. Це все дуже добре. Дуже добре. Цікаво, чи тут на моєму місці ми знайдемо хоч одного козарика, ще одного. Хотілося б третього до колекції якогось гарнюню.
підібрати, але, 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 як то кажуть, не все в середу Петра. Отож, наразі тут нічого нема. Ліс каже, ти і так вже хапнув два чудові екземпляри, хватить з тебе. Іди шукай підпеньки. А от з підпеньками у нас буде особлива розмова. Зараз прийдеться перебратися в глухі яри і там добряче пошурувати. Можливо, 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 знайдеться хоч якась колонія молоденьких, бо декілька старих пеньків я вже знаходив. Ну, як це кажуть, прогавив. Вони вже занадто великі і старі. Привіт, ти хто? Опа, а ну скачи. А, жабка поскакала лісова. От якщо жаби ще скачуть, то можна гарантувати хорошу і теплу погоду ще деякий час. Після цих заморозків була ще одна ознака. Був заморозок, і кроти понаривали великі кротовини. А це теж ознака того, що буде тепло. Так що тепло нас ще в нашому регіоні потрошки буде балувати, доки не знаю, але я думаю, що прогріта земелька, гарно прогріта сонечком і теплою погодою, спонукає грибниці до нових проростань і нових грибних всяких розмаїтих колоній ми ще зможемо збирати. Ну що ж, огляд ставка завершено. Поки що не, окрім біленького цього і козарика, ми більше нічого не бачимо. Хотілося б знайти порядного синячка. Але, як то кажуть, не судилося. Ну що ж, Поки що країна Грибландія завершує огляд грибної ситуації в Трускавецьких лісах. Ростуть моховички, ростуть де-не-де козарики, попадаються біленькі і опеньки. Ну, масовки нема, але хто хоче, той сміло йдіть в ліс, і ви завжди обов'язково знайдете щось приємне і привабливе. Ну, на даний момент країна Грибландія перериває трансляцію. Будемо шукати в лісах, в ярах колонії опеньок. Поки що до побачення, до нових зустрічей.